Вітаю, Andrii Ianitskyi на YouTube-каналі «Еспресо» в програмі «Коментар», де ми говоримо простими словами на складні теми. І сьогодні в нас в гостях Артем Старосєк, засновник та сі і о OSINT-агенції «Molfar». Пане Артеме, вітаю.
Вітаю.
Давайте спочатку розповімо, що таке OSINT, тому що, можливо, хтось з глядачів вперше чує це слово.
Так, ну, простими словами, це один з видів розвідки. І якщо ми так зайдемо трішки вище, то розвідка, вона вся базується на кількох типах. Наприклад, це може бути Satellite Intelligence, SATINT, тобто коли ми бачимо аналіз супутникових знімків, це от якраз один з підрозділів розвідки. Іноді ми бачимо, коли в каналі ес бе у публікуються перемовини між окупантами, це якраз вид розвідки, коли вивчаються саме сигнали. Є також розвідка Human Intelligence, це коли вивчається, наприклад, агентурна розвідка, і коли люди спілкуються під виглядом когось, наприклад, і намагаються дістати інформацію якусь. Ну і от ми так плавно підходимо до OSINT. От OSINT – це якраз така найбільш широка дисципліна з цього всього. І, по суті, це коли ми беремо інформацію в будь-якому відкритому джерелі. Наприклад, ми зайшли в соцмережу, подивилися, що людина там написала, зайшли в реєстр, побачили, що там, наприклад, які автомобілі чи машини, чи нерухомість має ця людина, чи погуглили просто новини про цю людину і подивилися, що про неї пишуть. Ну і потім це все складається в якийсь такий короткий аналітичний звіт, пишуться висновки, і потім отримується якийсь такий один короткий файлик на одну сторінку, за допомогою якого можна приймати рішення. В цілому цей вид розвідки.
Ви, ви, пане Артеме, кол-, так, коли ви кажете розвідка, ви маєте на увазі, що ви є військовослужбовець, чи це якась комерційна розвідка, цивільна розвідка? Про яку зараз ми розвідку говоримо? Тобто це не ГУР чи не ГУР, <laughs> не ГУР, чи служба зовнішньої розвідки, бо можуть глядачі подумати і таким чином.
А, ну, дивіться, це просто методологія, тобто кожен може це робити. А якщо раніше це в основному був інструмент, яким користувалися спецслужби, то зараз цим користуються і журналісти ті самі, і аналітики, і от моя компанія, тобто ми займаємося комерційною розвідкою для перевірки контрагентів. Тобто це просто методологія.
Molfar, комерційна компанія, перевіряє контрагентів. Тобто хтось комусь хоче позичити гроші і хоче перевірити, чи надійний позичальник, або підписати угоду про якусь спільну діяльність і теж побоюється, чи не обманить його партнер. І ви надаєте таку послугу, дивитеся про всю інформацію про такого бізнесмена або особу в інтернеті, да? Чи не тільки в інтернеті?
О, ну, якщо коротко, то так, це те, з чого ми починали, і зараз останні два роки ми окремо ще робимо просто публічне розслідування проти окупантів, допомагаємо українським спецслужбам, допомагаємо накладати санкції, і це наша така корпоративна соціальна відповідальність. А з приводу того, де береться інформація, це можуть бути як відкриті джерела, коли, як я казав, соціальні мережі є реєстри. Це можуть бути, наприклад, напіввідкриті джерела, коли у нас, наприклад, агентурною розвідкою ми з кимось спілкуємося і щось намагаємося дізнатись. І це можуть бути закриті, наприклад, джерела, тобто якийсь платний інструмент, де ти платиш за підписку і отримуєш доступ до якоїсь закритої інформації.
Тобто, все ж таки, просто погуглити про людину недостатньо, а як багато інформації можна знайти за допомогою інших OSINT методів, про які ви згадували. Тобто, ми будемо один кейс розбирати дуже детально про супутникові знімки, і, власне, це чому ми хотіли сьогодні поговорити, але, можливо, кілька таких прикладів, що вам вдавалося такого знайти, ну, надзвичайно цікавого, що просто так в Гуглі не шукається.
Я краще розкажу цікавий кейс, який допоміг якраз сам Google просто знайти, але треба його вміти використовувати. А у нас було розслідування про Марію Львову-Білову, це яка відповідальна за депортацію українських дітей. І ми хотіли подати матеріали в суд для того, щоб проти неї наклали якісь санкції. І ми шукали підтвердження, що вона дійсно це робить. І коли ти шукаєш в Гуглі, там можна просто вбити, наприклад, назву її організації, і воно видасть там, я не знаю, п'ятсот тисяч результатів, і складно щось звідти проаналізувати. Але коли ти шукаєш в Гуглі, там є оператори пошуку, і ти можеш, наприклад, звузити пошук до якоїсь конкретної дати, чи, наприклад, подивитися результати з якогось конкретного сайту, що було проіндексовано Гуглом. Ну, і ми, по суті, подивилися, що проіндексував Google в її сайті, і там була якась вразливість на сайті. Google, по суті, проіндексував їх внутрішню закриту презентацію, в якій було прописано, скільки дітей вони перевезли, в яких вони знаходяться на дитячих таборах на території Росії, і це, по суті, таке юридичне підтвердження того, що вона все залучена. Ну, і наскільки мені відомо, наше розслідування воно було одним з першим, і матеріали з нього лягли якраз до матеріалів Міжнародного кримінального суду, коли наклали на Путіна і на Марію Львову-Білову ці санкції. І це просто пошук в Гуглі.
От, от, Отже, то через вас все Путіну прилетіло в міжнародному суді. Ну, частково і через вас також. Дякую вам за це, але ми будемо говорити сьогодні про свіжий кейс. Видання The Atlantic написало статтю про те, що американські і європейські компанії, наскільки я розумію, продають е, супутникові знімки, ймовірно, продають росіянам, попри те, що вони публічно це заперечують. І там були проаналізовані великі дані.
по понад триста таких випадків, коли купувалися ці супутникові знімки, і знайшли таку кореляцію з прильотами по українських містах. Ви вирішили перевірити цю інформацію від The Atlantic, таку зробити повторення цього експерименту і вже по своїх джерелах це зробили. Що ви дізналися про купівлю росіянами таких знімків?
Я хотів би трішки вточнити, в матеріалі Atlantic просто йшла мова про те, що росіяни можуть купувати знімки, але там не проводили ніяких деталей. Ми вирішили, вирішили якось перевірити цю теорію. А, по суті, ми помітили, що ми взяли випадки за дві тисячі двадцять другий рік, і ми виписали просто всі випадки, коли ракети прилітали по українській цивільній інфраструктурі. Тобто ми не брали лінію бойового зіткнення, ми не брали кордони, а чисто міста. І там було, от якраз, як ви кажете, десь триста двадцять випадків, коли такі обстріли були.
Тобто це, ця цифра не з The Atlantic, то це ваша історія про триста з чимось.
І так, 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 все вірно, так.
А в них звідки джерела були?
Так, да.
Я наче читав ту статтю, але вже е, перепрошую, дві статті переплуталися в голові.
Там просто написана інформація. Да, там інформація у них просто від працівників українських спецслужб і від військових аналітиків.
Ага, зрозуміло. Тобто ви вирішили довести цю теорему, яку вони, вони висловили гіпотезу, а ви цю гіпотезу довели вже, як то кажуть, з фактами на руках. І як ви це робили? Ви кажете, взяли триста з чимось фактів прильотів по українській території російських ракет і подивилися, що хто купував знімки. А це така публічна інформація, що можна подивитися, коли хто купував знімки.
Дивіться, я зараз трішки детальніше розповім. А, от ці випадки ми, по суті, виписали з новин, з новин, коли прильоти були, плюс ми подивилися, є сервіс Live U A Map, Deep State, вони агрегують такі прильоти, і, по суті, у нас є координати на мапі, коли прилетіло, і дата, коли це відбувалося. І є спеціальні картографічні сервіси, коли ти можеш залити ці координати і точки, воно тобі таку намалює мапу. Ми, по суті, це залили і мали карту України з точками прильотів. Це був, по суті, перший шар. Другий – це якраз оці супутникові знімки. Зазвичай супутники працюють таким чином, що вони фотографують точку, і хтось перший хоче купити, і він стає в чергу. І той, хто отримує перший цей знімок, він платить за нього найдорожче. А ті, хто потім перекуповують знімки по другому, третьому, вони платять менше. І ті, хто купують першими, вони зазвичай працюють напряму з супутниковими операторами, по типу Maxar, у них прямі договори є. А потім далі є сайти реселерів, на яких ти можеш зайти і класнути, наприклад, на конкретну точку, і воно покаже всі знімки, які були в цій точці, коли воно було знято, яка площа знімка, яка центр координат. Тобто ми маємо всі метадані по тому, коли це було знято, і це публічне джерело, це публічний сайт, їх там кілька є. І ми, по суті, звідти спарсили якраз всі знімки території України, які були зроблені на протязі року, їх там було майже сорок тисяч. І ми, по суті, наклали їх на другим шаром на ту мапу, де у нас точки були. Ну і таким чином ми отримали перетиний знімок з точкою прильоту. І далі ми вже дивилися на кореляцію якусь у рамках окремих супутникових операторів, тому що Україна знімають кілька супутників різних, і окремо просто в рамках того, коли це відбувалося. Ми вирішили дивитися за тиждень до прильоту і тиждень після, тому що ну, немає сенсу знімати там два місяці, потім чекати два місяці після цього і дивитися, що туди прилетить, зазвичай за короткий період часу. Ну і ми помітили кореляцію якраз на Maxar і на Planet, що там два-три дні до дати прильоту знімає точку, потім туди прилітає. І все найближча кореляція якраз було супутників провайдерів Maxar і Planet.
Maxar і Planet – це американські сервіси чи один американський, інший європейський? Я не профан в цій сфері, я перепрошую.
Да, це якраз американські сервіси, які мають державні контракти і, по суті, фінансуються американським урядом.
Тобто американський уряд допомагає Україні, в той самий час американський бізнес допомагає Росії.
Ну, якщо коротко, я не думаю, що вони прям так допомагають. Це скоріше у них не ідеальні політики перевірки, кому вони продають ці знімки, тому що офіціально і Maxar і Planet заявляли, що вони не співпрацюють з Росією, то скоріше російські розвідники дуже хитрі і змогли отримати знімок, доступ до цих знімків.
А як вони теоретично це могли зробити? Реєструють якусь компанію в Америці і купують через неї, і потім передають по закритих джерелах цю інформацію, чи якимось іншим чином?
Ну, це от якраз, да, підставні компанії, це найбільш простий спосіб. Ми вирішили самі спробувати перевірити це зробити, а, і ми зареєстрували сайт компанії з Казахстану, яка займається там агро різними проектами, і був тільки сайт і фейкова юрособа, яку навіть не можна перевірити в реєстрі. Ну і ми написали, і по суті нам виставили рахунок, і все, і можна було сплатити і отримати знімок. Тобто якоїсь детальної перевірки не було. Але тут ще є друга проблема, те, що ці компанії, можливо, ти напряму сайт у них не купиш, але вони всі хочуть заробляти більше грошей, і у них є на сайті список партнерів по країнам різним, як їх називають реселерами, по суті, і ти можеш до них зайти і купити, і там перевірка ще гірша, ніж на сайті цих американських компаній.
Тобто це такі перепродавці, реселери, перепродавці цієї інформації.
Так.
І цікаво, що це чутлива інформація під час е, такої повномасштабної війни. Фактично фотографії з е, полю бою можна е, купити на комерційному ринку. Ну, мабуть, воно коштує великих грошей, справді, будь-хто навряд може, будь-яка особа собі це дозволити. А це фотографії з дуже високою е, роздільною здатністю. Та? Тобто можна подивитися, роздивитися предмети там мабуть, менше одного метру. Та? Роздивитися якісь елементи конструкції, наприклад, українських електростанцій або українських гідроелектростанцій. І при цьому ніхто не перевіряє кінцевого покупця. Так воно виходить, працює.
Ну, по суті, так, да. Ми, коли вибирали супутникових операторів, ми вибирали ті, хто продають знімки з роздільною дальністю від нуль цілих п'яти десятих метрів до двох. І, по суті, цих знімків достатньо для того, щоб трекати переміщення військової техніки. А, ну, електростанції, то, то, в принципі, і так зрозуміло, що це можливо. Ось, да, і якраз, як ви кажете, що є проблема з перевіркою клієнтів.
А чому, ну, я так розумію, що не існує просто в світі правил, які би змушували перевіряти кінцевого е, отримувача цієї інформації. Бо коли я купую щось з державного реєстру, наприклад, українського, я е, маю авторизуватися через електронний підпис або через Дію підпис, і держава знає, хто запитав інформацію про нерухомість, про якогось, е, про земельну ділянку. А комерційні компанії американські продають доволі вільно і не несуть жодної відповідальності, виходить потім за прильоти по українських містах.
А, ну, дивіться, на будь-яку систему може бути антисистема, через яку це можна обійти. Ну, там, якщо дивитись на реалії українського бізнесу, можна дуже часто побачити, що юрособи приймають участь в тендерах, але вони записані на якихось номіналів, які там за кілька сотень доларів продали свій паспорт. Я думаю, в Америці так само може працювати, тільки трішки дорожче це коштує, просто і все. Ось, тут, скоріше, треба якісь більш стратегічні рішення думати, наприклад, про заборону продажу супутникових знімків на території України на час війни. Це один з варіантів. Ну, а другий – це посилення якраз політик перевірки цих контрагентів в більш складну сторону.
Ну, принаймні, принаймні про заборону комерційного продажу, а нам продаж, наприклад, українській державі тих самих е, знімків, наскільки я розумію, не завадить, тому що е, своїх супутників в Україні не так багато.
Ну, так.
І не всі вони настільки точні, як американські, наскільки я розумію. Добре, ви зробили це розслідування, опублікували його українською, англійською мовою, хтось передрукував, хтось на вас послався. Чи була якась реакція від компаній, згаданих в вашій статті, а можливо від американського уряду?
А, поки що реакції не було, але багато західних медіа взяли матеріали, вони також готують ці матеріали, тобто тиск буде підсилюватися. А була реакція з точки з боку українських органів, я не сильно можу коментувати, що поки що, але я точно знаю, що вони взяли цю проблему в роботу і працюють над нею.
Тобто можна все ж таки, на ваш погляд, завадити цій проблемі, цьому витоку інформації росіян, просто це потребує якогось публічного тиску і довшого часу. Чи ми нічого з цим не зробимо?
Ну, це так, да, потрібен публічний тиск, плюс е, потрібно, наприклад, щоб працювало Міністерство оборони над цим питанням, і плюс, наприклад, наші посольства, тому що такі питання можуть вирішитися на їх рівні, я на своєму рівні такі питання не можу вирішити. Я можу тільки розслідувати і показати, що є проблема.
Ну і, мабуть, останнє питання, яке теж пов'язане з супутниковими знімками. Воно пов'язане іще з Кримом і Керченським або Кримським мостом. Ви виявили, що останнім часом Керченським мостом транспортують не так багато вантажів, пов'язаних з війною, а більше пасажирські просто поїзди їздять. І, відповідно, нераціонально бити саме по Керченському мосту українськими ракетами. Як ви це дослідили? Ну і чому ви вважаєте, що не варто зараз е, стріляти саме по мосту? Е, це ж такий собі е, вплив на тактику та стратегію нашого військового командування.
А, ну, дивіться, там розслідування теж ми, по суті, вивчили дуже багато супутників знімків на протязі року, і ми якраз взяли такі дві опорні точки. Це перше, це а, атака, коли була вибухнула вибухівка на Кримському мосту, і друга точка, коли дрон Sea Baby прилетів в опору. І ми, по суті, дивилися навколо першої атаки, навколо другої, і плюс дивилися останні там три-чотири місяці до дати виходу цього розслідування. Ну і ми продивилися там, скажімо, всі знімки за майже рік по кожному дню і дивилися, як часто їздять потяги по цьому мосту. Ну і потім побудували таку розбивку по тому, які там потяги, тобто військові, наприклад, звичайні, гуманітарні, і розклали це на графіку, на таймлайні там на протязі року. Ну і, по суті, ми помітили, що там майже в десять разів зменшилась кількість потягів, які йдуть по цьому мосту після якраз атаки дрона Sea Baby. І останнім часом ходять постійно тільки пасажирські потяги, військова техніка майже не ходить. І в той же час ми дослідили перевалочний пункт щодо нової залізниці, яка збудована і будується на сухопутному коридорі, який пробили росіяни. І виглядає так, що Кримський міст майже не використовується для військової логістики. Там є іноді фотографії, коли точково якась техніка приїжджає, а, ось, але тих об'ємів, які раніше були, їх немає. І фокус тепер на цій залізниці, яка йде по, <clears throat> по коридору.
Ну і таким чином виходить, що українські військові обрали, можливо, і через ваше розслідування іншу ціль – Керченську паромну переправу. Але я сподіваюся, що рано чи пізно ракети прилітять і по мосту, і по сухопутному ось цьому коридору, по залізниці російській, по якій вони перекидають військові різні товари та вантажі. Дякую вам, пане Артеме. Артем Старосєк був на ютуб-каналі «Еспресо». Це сі і о та засновник OSINT компанії «Molfar». Ну і я, Andrii Ianitskyi, ведучий цієї програми «Коментар», де ми говоримо простими словами на складні теми. Підпишіться на ютуб-канал «Еспресо» прямо зараз. Якщо ви не зробили раніше, поставте вподобайку, прокоментуйте це відео. Я в коментарях завжди відповідаю на ваші слова. І е, разом переможемо!